Вау, у нас новий кулінарний челендж з Венздей. І наша малятка Лінсі хоче торт. Ну що, друзі, готові? Ще й як готові. Зараз виріжу з цього тіста чарівну пику. Сподіваюся, що Лінсі оцінить мій моторошний і лякаючий торт. Дістанемо всі зайві шматочки і покладемо гострі, як леза, зуби. Річ, принеси сюди форму. Час викладувати зверху тіста з обличчя мого монстра. А тепер, Річ, раджу відійти подалі, якщо не хочеш, щоб тебе вдарило струмом. Ну що ж, час як слід підсмажити мій смаколик. Отак, потужно, ефектно, швидко. Цей спосіб набагато краще будь-якої духовки. Дуже цікаво. Але я, мабуть, зроблю щось більш безпечне. І так, мені знадобляться м'які маршмеллоу. Дуже-дуже багато м'яких маршмеллоу. Ось так. Дивіться, яка класна піраміда вийшла. А тепер полю зверху шоколадним сиропом. О, як же це апетитно! Зверху встановлю прапорець і готово. Можна подавати. Здається, приголомшливий торт. Та який це торт? Я тебе благаю. Зараз я вам покажу, що таке справжній торт. Ця мила лялька мені зараз знадобиться. Ставимо її в центр. А тепер додамо крему. Ей, а куди поділась моя лялька? Річ, ти що, влаштував їй побачення? Взагалі-то вона потрібна для важливої страви. А характер будеш Венздей показувати. Хм, так, на чому я там зупинився? Так ось, вставляємо ляльку і прикрашаємо торт кремом. Таким чином у нас вийде гарна та їстівна сукня. Вирівнюємо крем, а зверху встановлюємо прозору форму. В неї я залю солодкий полуничний сироп. Отак, це буде так ефектно. І ще я додам ось цих гарних блискіток. Краса! А тепер піднімаємо нашу форму. Так, вийшло все так, як я й планував. Тепер можна подавати тортик маленькій Лінці. От вже немає сумніву, що перемога буде за мною. Вау, неймовірно круто, шеф!
Яка краса! Лялька-торт! А це щось дивне. О, а це піраміда з маршмеллоу. З неї я і почну. Виглядає дуже апетитно. Ммм, як же здорово поєднується зефір з шоколадом. Просто смакота. А тепер настав час спробувати цей пиріг. У нього така смішна посмішка. Я також так можу. Ммм, а цей монстрик доволі смачний. Ну і нарешті прийшла черга спробувати цю красу. Ого, а цей торт всередині виявляється ще й райдужним. На смак просто неймовірно. Ммм, неможливо зупинитись. Ще й лялька така мила. Шеф, вітаю, ти переміг. Так, я знав, що мій лялька-торт розтопить серце Лінці. Ой, а де ковпак? Так, мій малюнок майже готовий. А цей раз я хочу пасту.
Mamma mia!
Що? Пасту? Треба подумати. Річ, ми впораємось, так? Малятко Лінці хоче пасту. Простіше простого. Беремо невеликий шматок тіста і готуємо найкращу пасту у світі. Е, здається, я переборщив з кипком. Так, Венздей. У мене тепер борошно навіть на вухах. Швидше, Річ, і не забудь про косички. І прошу вибачення, такого більше не повториться. І так, продовжуємо. Я зроблю локшину для пасти з допомогою свого кухонного гаджета. Треба тільки покласти в нього пару шматочків тіста і увімкнути. Ви тільки подивіться, які спагеті виходять. Потім ми їх відварюємо і викладаємо на тарілку. А тепер беремо парочку варених яєць. До речі, дивіться, як я класно вмію жонглювати. А зараз я покажу трюк, якому мене навчив мій кулінарний сенсей. Увага! Вуаля! Усі яйця розрізані і гарно лежать на пасті. Страва готова. Це було круто. Так. Ну що, Річ, з чого почнемо? Так, точно. Навіщо мені готувати пасту, якщо можна взяти вже готову мармеладну? Викладаємо її на тарілку разом з мармеладними очима. Між іншим, всередині цих оченят ховається щось дуже смачне. І зараз ви це побачите.
Ммм, як же це апетитно виглядає. Хлоя, чого ти кричиш? Це ж просто джем. Тепер в кожен отвір я втикну мармеладне спагетті. Таким чином моя страва буде не лише смачною, але й страшно гарною. Хочеш спробувати, Хлоя? Яка ж ти боягузка? Викладаємо цю красу на тарілку і можна подавати. У мене мурашки по шкірі від одного погляду на страву Венздей. Я зроблю все набагато милішим і апетитнішим. Ой, до мене прийшла ідея. Покладемо цього маленького мармеладного ведмедика у воду і... Вуаля! Подивіться, який він став великий. Тепер я додам до нього райдужну смужку. Обережно загорнемо його, неначе в шарфик. А зверху одягнемо шапочку. Ох, який він милий! Я б сама його з'їла. Ну що, друзі, бачу, всі готові? Тоді час починати дегустацію. Вау, який прикольний ведмедик! Оце, вочевидь, страва від Венздей. О, я почну дегустацію з цієї класичної пасти від шефа. Виглядає вона зовсім звичайною. А на смак нічого особливого. Переходимо до наступної страви. Хі-хі, мені йдуть такі очі. Треба спробувати. Ммм, мармеладні спагеті з мармеладними очима. Ось це смакота. Ця страва мені сподобалась набагато більше, ніж страва від шефа. Ну а тепер спробуємо цього красеня. Які довгі райдужні спагеті. А на смак просто нереально. Ведмедик, іди но сюди. А? Неймовірно. Перемагає Хлоя. Я перемогла! Ура! Краще не наближайся. Ви готові побачити мій чудовий малюнок? Подивіться. Хочу солодку вату. Ну що, всіх інгредієнти на поготові? Час приступати. Ненавиджу цукрову вату. Гаразд, зберемо трохи павутиння зі стелі і готово. Що скажете? Та годі вам, виглядає дуже апетитно. Хм, мої конкуренти втекли і лінці також. Доведеться їсти самій. Швидше підписуйся на наш канал, щоб не пропускати такі ж класні челенджі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!